Ми зібралися сьогодні, щоб провести благодійний ярмарок, щоб провести добрий час, але в першу чергу зібрати кошти для наших Збройних сил України, так як наш обов'язок в тилу – це допомога нашим хлопцям. Ми допомагаємо нашим захисникам і захисницям наблизитись до перемоги. Маленькими кроками, але до перемоги.
Ми сьогодні збираємо кошти на ЗСУ. Слава ЗСУ!
Дуже важлива допомога, кожна задонатена гривня. І цей благодійний ярмарок спрямований на цю допомогу для наших Збройних сил України. Слава Україні!
Дякую за все, що наші захисники зробили. Дякую, що вони обороняють нас від бомб і від москалів. Слава Україні!
Ми робимо гарну спільну справу. Всі кошти підуть на користь наших Збройних сил України. Долучайтеся і будьте небайдужими.
Я хочу подякувати сьогодні всім колегам, які прийняли участь в нашому заході. І сьогодні ми зібрали більше, ніж півмільйона гривень. Мені особливо приємно, тому що ми, як енергетики, ми завжди включаємося в справу, щоб допомогти нашим Збройним силам. Я завжди хочу сказати, що енергетики – це завжди воїни, вони завжди не тільки донатять, а будуть тримати свою енергетичну оборону на нашому енергетичному фронті. Дякую.